Американські аналітики кажуть, як підмерзне, то будуть наступальні дії, а відтак будуть новини з фронту. Чи так воно, як по ваших відчуттях?
Ну, що стосується підмерзлої землі, то це так, але не треба забувати про те, що все ж таки в нас трохи різна ситуація на різних напрямках. Якщо взяти напрямок з боку Харкова, там де Сватово-Кремінна, то там в нас це тільки піде на користь нашим Збройним силам, тому що вони там проводять наступальні дії і потрохи просуваються. І я впевнений, що ті новини, які озвучать там якісь найближчим часом, сподіваюсь, то вони дійсно будуть дуже позитивні. І далі це дасть можливість розвивати успіх на певних напрямках. Я поки що не хочу забігати вперед і говорити навіть там про плани, звісно, тому що можемо просто десь завадити якраз тому, що відбувається там. Можу сказати тільки, що важко дається кожний населений пункт, а можна казати навіть кожні там 100 або 50 метрів звільненої Луганщини дуже важко дається, але з цього боку, звісно, що в нас є успіхи. А от що стосується Донецького напрямку, там, де наша Білогорівка, там, де Донецький Бахмут, який тримається героїчно вже багато часу, то там навпаки змерзла земля, вона якраз йде на користь певною мірою і російсько-окупаційним військам. Але я маю впевненість, що витримають всю цю навалу наші там захисники, там є різні підрозділи, різні роди військ. Вони героїчно просто тримають от всю цю навалу, і кожного дня наступи, кожного дня. Навіть можна сказати, що цілодобово. Там і авіаційні удари завдають, і повністю обстрілюється все з усього виду озброєння, яке є в РФ, вся артилерія застосовується і постійні наступи. Там тисячі зеків, величезна кількість усіх тих вагнерівців, ліги, свіжомобілізованих. Ну, тобто там зараз дійсно пекло.